Всім доброго дня! Сьогодні у нас ecoflow. Ecoflow, який приїхав від військових, і він не вмикається. Це якась дельта, не знаю яка. Чого я би взагалі це не знімав, але мушу показати. Ось дивіться. Тут хтось закрутив з гвинта кабель. І не тільки тут. Ось в цьому місці така сама біда. І видно, що тут вже ось так от лазили. І, ну, можливо, вдасться його відремонтувати. Можливо, вам щось покажу цікаве. Буду розбирати далі і дивитися. Ось так та біда виглядає зблизька. Це у нас кабель, який з'єднує ось цю верхню плату і з'єднує морду. Зараз я цей кабель знімлю, спробую це пофіксити і спробую включити. І бачите, ось такий от воно все має стан. Видно, що працювало десь в полі. Надіюсь, ми зможемо цьому допомогти. Як бачимо, є тут ось такі обриви. Не знаю, чи в цьому справа, що воно у нас зовсім не запускається, але ну, по-любому це пофіксити потрібно. Зараз цим і займуся. Всіх з поверненням. Ось я вже пофіксив це, включив наш прилад. Як бачимо, екран у нас засвітився, все гаразд. Ну, в принципі, перше, що можу сказати, добре, що я не пробував його вмикати, як він тільки приїхав, тому що тут у нас реально той перебитий червоний дріт, він контачив з корпусом і, ну, невідомо, що б могло ще з ним бути, якщо його вмикати повторно. Давайте включимо вихід на розетки.
Засвітилося на світло, супер. Ну і тепер, в мене, в принципі, так світло пропрацювало кілька годин, все гаразд, але я б хотів його потестити на більшому навантаженні, тому для цього в мене є ось такий от чайник. Вода там, правда, не холодна, бо тільки що недавно закипіла, але ми будемо трошки гріти воду, щоб розрядити станцію швидше в нуль. І, відповідно, зробити тест, зарядити, розрядити, подивитися, чи все гаразд, чи воно не вимикається і так далі. Що ж, включаємо. Надіюсь, нічого не бахне. Чайник у нас не надто потужний, 950 Вт, от як бачите. Зразу в мене почали гудіти кулери. Насправді система охолодження тут доволі брудна. Оп, overload. Файно. Файно, файно. Та що я вам скажу? Зараз повернемося. Ну, я придумав, у нас 17%, можливо, у нас погано, ну, тобто ecoflow десь стояв, чи був на морозі і так далі. Можливо, у нас погано відкалібрований акумулятор, контролер акумулятора, і, можливо, у нас зараз нема 17%, а є, ну, тобто акумулятор не тримає пікову потужність. Тому, як варіант, можемо його зараз зарядити до 100 і вже розряджати потужним якимось приладом до того моменту, поки він не вимкнеться. У мене були такі випадки, коли ecoflow, в принципі, падав в overload там, на 20% і більше 30%. Ну, щоб вирішити цю ситуацію, ну, принаймні мені допомагало, це кілька циклів повної розрядки і повної зарядки. Тоді все доходило до своєї норми. Тобто ecoflow падав в перевантаження вже десь там близько 5%. Тому давайте спробуємо поставити на зарядку, надіюсь, у нас нічого зараз не бахне. Не дуже я люблю працювати з силовою електронікою, бо воно переважно, якщо бабахкає, ну то бабахкає так, ну, знатно. А ще коли ти робиш якісь тести от без корпуса, то може тобі прилетіти і кусок транзистора в око або в лице. Знаєте, я так подумав, що можливо краще спочатку я його малим навантаженням розряджу в нуль, так щоб він аж вимкнувся, а тоді вже будемо заряджати. Тому заряджання припиняємо. Підключив до нього один з наших столів зі світлом і монітором і зачекаємо годинку. Так, ну звичайно, що в нас заявлений час, який показував ecoflow, воно не відпрацювало. Буквально, ну, на 20% воно показувало, що 50 хвилин може працювати, і, як бачите, померло. Тому будемо зараз заряджати. Давайте ще раз спробую включити вихід. Не включається. Воно і очікувано.
І, як бачимо, залишок 14% і 12 хвилин залишилось. Я тут включив дуйку, кип'ятив кілька разів воду. Комп'ютер зараз працює від цього EcoFlow. Ну і в принципі, все нормально працює. Тому я думаю, що наступним етапом буде все почистити, бо тут дуже забита система охолодження. І зберу його докупи, та й поїде назад робити добру роботу. Ось впав він в overload вже на 2%, я вважаю це нормальним. Збираємо докупи, чистимо і збираємо докупи. Ecoflow Андрій полагодив. Як бачимо, тут, не знаю, чи ви бачите, на передній панелі, на верхній, верніше, панелі видно сліди від, не знаю, миші, напевно, гризли чи що. Коротше, надіюся, він допоможе людям і все буде окей. На цьому наше відео добігає кінця. Всім до побачення, па-па.